Доброго ранку. Вітаю. В цей ранок хочу записати це відео і сказати, що яка важлива сила в любові, що тільки любов, щира любов може змінити цей світ. Щира любов. Благословляйте тих, хто ненавидить вас. Моліться за обіжаючих вас. Яка це сила? Яка це сила, коли ти розумієш, що зло за зло — це дорога в нікуди, це дорога тільки в погіршення. А от покрити любов'ю, на жаль, багато хто не може. І я зараз думаю про це, і на цій прогулянці думаю про те, що сонце світить, ранок. І як хочеться любити і пам'ятати, що в цьому вся наша сила. Не образи, не принижування. Вони не будують людину, вони руйнують людину. Це важливо знати і пам'ятати. Я дякую Богові за милість, за цю милість, що Він нас любить, дає нам можливість бачити цей світ, дихати. І згадав я таку одну історію. Чоловіку десь було біля 90 років, і він вже помирав, це, здається, в Італії було. І йому срочно потрібно було робити дихання штучне. 5 хвилин, здається, 5 хвилин штучного дихання коштувало 5 тисяч євро, здається, йому потрібно було заплатити. І коли йому вже все зробили і вдалося все, врятували, все було вдало. І він почав дуже плакати, старий дідусь. І лікарі були здивовані, кажуть: «Чого ти плачеш?» Хотіли зрозуміти, мабуть, чи від радості, а він плачеть І, я так розумію, з сумом плакав. І каже, якщо за 5 хвилин мені доведеться заплатити 5 тисяч євро, то за 90 років скільки я за дихання, за повітря винен Господу? Є над чим задуматись. І дякую Господу, що це в нас є безкоштовно. Повітря, можемо дихати, бачити сонце, дощ, райдугу і так далі. Тому все це рухає любов'ю. Господньою любов'ю все це рухає. А нам хай Господь дасть хоча б краплинки цієї любові своєї, щоб ми змінювали цей світ на краще. Бо зла, темряви самі ми всі бачимо, що дуже багато. Хватить біди в нашій країні, хватить темряви в нашій країні. Хватить. Хай буде світло, хай буде любов. І я вірю і знаю, що любов переможе зло. Так було, так є і так буде. Будьте благословенні, любіть, бережіть себе і пам'ятайте, що ми живемо по милості Господній і по Його любові. І тільки так. Божих благословінь. Амінь.